Вітаю вас, малята! Бажаю вам гарного сонячного дня! Сьогодні у нас математика. До нас завітав незвичний звір. Ось він! Впізнали, хто це? Лев, правильно! Він приїхав до нас із сонячної теплої Африки. Він хоче знайти своїх друзів та запросити їх до себе в гості. Допоможемо левенятку? Так, допоможемо. Знайшли перших друзів левиків. Зайченят. Скільки зайченят? Двоє. А як ще можна сказати? А можна ще сказати, що пара зайченят. Прибігла і лисичка. І стало їх троє. Один, два, три. І ведмедик не забарився. Ось він до друзів прибіг. І стало вже друзів один, два, три, чотири, четверо. Пара зайчат. Та друга пара лисичка і ведмедик. Подивіться. Стали, друзі, парами. Левику, дивись, усіх звіряток ми зібрали твоїх друзів. Так, усіх. Дякую, малята. Тепер запрошую вас до себе в гості, але треба до мене їхати далеко-далеко. Відгадайте загадку. Один паровозик, а вагонів багато. Що це скоріш? Підскажіть нам, малята. Що це, малята? Це потяг, правильно. Тож вирушаємо в далеку Африку на потязі. Дітки, скоро потяг повезе наших друзів у Африку. А подивіться, у нас є геометричні фігури, які плоскі, але з плоскими ми не можемо на них їхати. Та об'ємні, подивіться, прямокутник ось плоский, а ось об'ємний.
Паралелепіпед.
Квадрат – це куб. Із об'ємних геометричних фігур ми склали з вами потяг. Прийшли наші друзі на залізничний вокзал. Треба їх порахувати. Перший лев, друга лисичка, за лисичкою стоїть ведмедик, третій, за ведмедиком зайчик, чотири, і за зайчиком його друг п'ятий зайчик. Усього п'ять друзів.
Очікуємо потяг. Ту-ту-ту. Дітки, приїхав потяг. Ану, порахуємо, скільки вагонів у потязі? Один, два. Тільки два вагона. А скільки у нас друзів? П'ятеро. Як же ми розмістимо наших п'ять друзів у два вагона? Ану, подумайте, сьогодні ми з вами говорили про пари. Ми можемо друзів посадити у вагони парами. Подивіться, ведмедика та лисичку посадимо в один вагон. Цифри зберемо. А зайчаток посадимо в другий вагон. А лев буде за машиниста. Буде вести потяг. Тож приготувалися і в добру путь. Їхали, їхали наші друзі, аж допоки не приїхали. А в Африці зустрічає свого друга африканське слоненя. Привіт, левику! Привіт, слоненя! Подивись, яких я друзів привіз. Доброго дня! Вітаю вас, наші далекі звірі! І ось стало їх вже, усіх звіряток. Порахуємо, скільки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось скільки. Шість друзів. Слоненя взяло за ручку левика, лисичка ведмедика, а зайчики між собою взялися за ручку. І стало наших друзів аж три пари. Давайте порахуємо. Перша пара – це слоненя та лев. Друга пара – це лисичка та ведмедик. І третя пара – наші зайки. А усього звіряток шість. Познайомились звірятки, а левик запропонував пограти в дуже цікаву гру. Діти, а ще за допомогою геометричних фігур можна дуже цікаво погратися. Подивіться уважненько. Ось такі в нас є малюнки, які ми можемо викладати паличками. Для цього нам потрібні палички рахувальні. А якщо вдома у вас немає, можете взяти прості олівці кольорові або сірники. Тож приступимо. Почнемо з простого, з ялиночки. Діти, ви звернули увагу, що всі моделі складаються з геометричних фігур. Наприклад, літак. Що ми бачимо? Прямокутник, Далі трикутник. Ще яка геометрична фігура є? Ромб. Та ще один ромб. Діти, подивіться на цей малюнок. Які геометричні фігури ви бачите? Як називається ця геометрична фігура? Трапеція. А ця? Правильно, квадрат. Молодці. Діти, а тепер питання до вас. Як викласти за допомогою паличок та геометричних фігур з кутами окуляри? Вони мають округлу форму, або овал, або круг. Як нам зробити? Так, дивіться. Можна замінити круги на квадрат. Правильно. Працюємо. Дітки, викладаємо окуляри. Для цього я взяла червоні палички та сині. Червоні палички у нас будуть скельця. Для квадратів треба чотири палички. Це на скельці. Далі перемичка для носа. Так, окуляри де у нас? На носі прикріпляються, так, лежать. І вушка. По три палочки на вушка. Подивіться, ось такі окуляри у нас получились. Погостювали наші звірята у левика та слоненя в гостях. Треба вертатися додому. Подякували за гостину та знов на залізничний вокзал. Погрілися в теплих краях наші звірятка. Треба вертатися на Україну, в осінь нашу чарівну золоту. Аж ось і потяг прийшов, і вагончики стоять. Треба порахувати, скільки в нас вагонів цей раз приїхало. Один, два, три, чотири. Але треба їхати в, в обратний бік, то треба порахувати вагончики з кінця. Чотири, три, два, один. А скільки наших звіряток? Четверо. Вистачає вагонів для кожного звірятка? Вистачає. Давайте розсадимо їх по вагонам.
Сіли всі в потяг і дружненько повернулися до себе на батьківщину.